Так, ми повернулися тільки сьогодні вранці. Я б сказав, буквально вчора ввечері ми були там, і сьогодні вранці ми повернулися з лінії фронту. коли ми тренуємося в цих окопах, це тому, що вони найпоширеніша річ з якою ми стикаємося. Це або окопи, або бліндажі, або подібні позиції. Тому ми зазвичай тренуємося серед дерев або в окопах. Сьогоднішнє заняття було звичайним тренуванням, щоб переконатися, що всі знають, що робити. Чим менше розмов, тим краще загалом дезгуртованості. згуртованості коли я був у штатах, я бачив у репортажі про жінок і дітей, які брали в руки зброю і йшли воювати. І я знаю, як багато Україна боролася за себе в минулому, щоб залишитися незалежною. І я, як американець, я дуже поважаю це. Я запитав себе, що такого важливого я роблю у своєму житті, що я не можу піти і зробити щось краще. Тому що я навчився цих навичок, бувши солдатом у США, але там ми в основному використовували їх для забезпечення правопорядку Ми намагаємося прискорити та покращити комунікацію між новими людьми, підвищити наші власні навички, розв'язання проблем та застосувати критичне мислення, так само як музикант чи спортсмен тренує свою майстерність. Ми повинні тренувати цих людей, щоб бути ефективними і залишитися живими, виконати місію як найкраще. Mm. Who is in a hard situation? Ми воюємо за країну, яка захищає свою батьківщину, свою культуру, свою цивілізацію. Це було вторгнення, російське вторгнення. Тому це дуже важлива війна. контекст інший, але дуже важливий, тому що Україна нещодавно втратила свою територію, свою культуру, цивілізацію і своє населення з ініціативи такого фанатика, як Володимир Путін. Yeah. Ready? Go. Ready? Okay.